Не обійтися. Ні. Не обійтися. Почнемо зі світла. Парадокс. Відео, що набирають на каналі найменше переглядів, про прилади студійного освітлення та про насадки. Ті, що треба для портретів. Для предметки, для інтерв'ю, для голови, що говорить. При тому, що фотографія – це світлопис. І запис відео – це світлопис, сінематік. Не тому, що відео химерно пофарбували, а тому, що є освітлення. Світло – це об'єм, візуальна тривимірність. Насправді розмови про світло відлякують багатьох, бо виявляється, що для фотографування потрібне ще щось, окрім фотоапарату. А ми вже таки думали, взяв фотоапарата, то самодостатнє, і ціла студія у руках. Еге ж. Вже ж, здається, найдемократичніші прилади на каналі показую, найдешевші. Нє. Куплю тушку за 100-500 грошей, об'єктив вартістю в дві зарплати, в Макдональдса схожу за 3500 гривень, аби весь спалах чи лед світло на 60 ватів з софтбоксом за 10 доларів. Не подужаю. Гаразд. Нехай по-вашому. Є чудові фотографи, які обходяться без студійного світла. Взагалі без дорогих студій. Зараз я вам покажу одну дешеву фотостудію. Насправді це дуже популярна фотостудія. Є фантастично цікава ніша африканської фотографії. І нехай любителі бургерів за 3500 гривень замість БВ студійного приладу не вернуть носа. Що ви знаєте про Африку, окрім того, що почули з неполживих засобів масової інформації? Африка – другий за площею та населенням материк у світі. Там майже 1,5 мільярди людей. А в Європі, для порівняння, лише 445 мільйонів. Жалюгідна третиночка від Африки.
В Африці 54 незалежні держави, члени ООН, а в Євросоюзі держав лише 27, удвічі менше. Найдорожчі та найпрестижніші автомобілі у світі виробляються, правильно, в Африці. У Південній Африці взагалі виробляється по півмільйона автомобілів на рік. Сусідні з нами країни поруч не стоять, про нас вже мовчу. І про корисні копалини теж мовчу. Африка – житниця світу. Не знали? То підіть, будь ласка, в українські супермаркети або й навіть на базари. Купіть там африканський, єгипетський насправді часник, африканські крупи, бобові, горіхи і не забудьте про ананаси з бататами, які вже почали успішно висаджувати в Україні. Африка експортує м'ясо, деревину. В Африці найбільші аеропорти світу – Каїр, Йоханнесбург, Алжир, Триполі, Касабланка, Найробі. Там літають літаки, їх багато. Там кипить міжнародний бізнес. Інша річ, що не та щаслива, яка багата і вродлива, а та, що з клепкою в голові. Африка розвивається нерівномірно, і серед її контрастів, великих контрастів, мистецтво фотографії. Ота студія, що ви бачили на початку, частина проекту фотографа Mia Collis. Mia Collis – кенійка в третьому поколінні, яка отримала велике міжнародне визнання. Проект, про який я хочу розповісти, називається Sunday Best of Weekend. Sunday Best – це коли людина вдягає свій найкращий одяг по особливих випадках. Наприклад, по неділях, коли вирушає до храму. Sunday Best для африканців – це велика подія, сер. А сталося так. Mia Collis завітала до великого трущобного району Кенії під назвою Кібера і набачила там студію, яку фотограф Девід, ось він, орендував цілих 37 років. Девід сказав, що його студія ось-ось закриється, оскільки з-за камер у смартфонах мало хто заходить по справжній фотографії. Девід повідомив, що йде на пенсію і вирушає до родичів на село їсти курятину та батат. Тож Mia Collis продовжила оренду студії і зробила в ній чудову серію фотографій.
Чи потрібні для африканської фотостудії світлові прилади? Та поза сумнівом потрібні. А чи використовувала їх Mia Collis? Звичайно, навіть в кенійських трущобах виставляють софтбокси і парасольки. Навіщо світло? Хто новачок у фотографії, зайдіть, знайдіть на цьому каналі відео «Світло по да Вінчі» і вам буде щастя. Цими днями заходжу у фейсбук-групу «Розвиток фотографа». Рекомендую групу «Розвиток фотографа». Денис Сухінін вивішує для новачків приклади освітлення з різних світлоформуючих насадок. Його підтримує Олена Самусієва. І це все дуже добре. Це світлові схеми. Їх бажано, ну, не те, щоб всі відтворювати, а просто розуміти основні принципи, відчувати їх, будувати власне бачення. І от я помітив таку річ, що ці схеми на сьогодні трошки, як би це сказати, застаріли. Бачите, на схемах світло по відношенню до портретованого. І це нормально для студії, де є спеціальний фон, безликий фон, який нічого не розповідає про людину. Тоді увага глядача зосереджується на портретованому. Але настали часи, коли студійне світло зробилося доступним для багатьох, а спеціальна локація під назвою фотостудія є не в кожного. Зате на імпровізовану фотостудію перетворюється будь-яке місце, куди ми можемо принести і встановити портативне освітлення. Часто буває, що нам потрібно або проявити світлом фон, бо він красномовний і щось розповідає про героя фотографії, наприклад, у бізнес-портреті, чи в домашньому портреті, або й в кінострічці, в кінематографі.
А буває, що навпаки, нам треба героя виокремити світлом, а фон приховати в тінях. В усіх випадках нам допомагають насадки. О! Якщо ви не в студії, якщо не маєте каварнадцять студійних приладів тут, тут і там, то вам важливо навчитися так працювати з одним-двома освітлювальними приладами, так спрямовувати світло насадками, хоча б дешевим софтбоксом за $10, щоб працювати ним одночасно і з моделлю, і з її фоном. Це те, чого не враховують більшість світлових схем, котрі ми сьогодні можемо знайти в інтернеті та в підручниках. Нема таких схем. Чи є? <laughs> Щоб одним приладом і людину, і фон. Пошукайте. До речі, уміння поводитися з приладами освітлення та з насадками до них знадобиться не тільки фотографам, а й кожному, хто фільмує відео. А зараз нагадаю, глядачі каналу цікавляться, пишуть в лічку, чи міг би я викладати їм фотографію онлайн. Так, я багато років веду онлайн-курси при столичних фотошколах і навчатиму вас без переплат. Індивідуальні заняття коштують дорожче, але навчання в групі дешевші. Тому, якщо ви бажаєте навчитися фотографії з нуля, пропоную вам місяць занять по годині 20 хвилин двічі на тиждень. Година теорії і 20 хвилин відповідей на ваші запитання. На моєму каналі є деякі приклади, але це не все, далеко не все. Беріть абонемент на місяць занять та перед цим напишіть мені в телеграм, адреса під відео, щоб я з вами зв'язався. Щойно група набереться, як розпочнемо уроки з фотографії онлайн. А з вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!